Після завершення війни досить багато ветеранів повернуться до цивільного життя, і такі простори, вони створені для того, щоб відбувалася скоріша така адаптація. Хочу нагадати, що на початку січня було припинено повністю грантове фінансування ю ес ей ай ді, і ми тоді пішли на зустріч і підтримали їх фінансово для того, щоб вони не припиняли роботу. Я особисто вважаю, що чим більше таких просторів є, то тим краще для адаптації ветеранів. В подальшому ми також будемо підтримувати їх. Я вдячний саме цій команді, що от вона душою і серцем віддається на повну міру для допомоги ветеранам і їхнім родинам.
Для ветеранів ми проводимо зустрічі, виїзні або тут в просторі, де вони можуть поспілкуватися, проводимо е, тренінги з першої психологічної допомоги і з першої домедичної допомоги. Зазвичай ми стараємося йти за запитом людей.